Мир вам, дорогі друзі. Традицію зберігаємо, показуємо підсумок тижня. На жаль, ще нас не тихо, Влада ніяк не можна загнати відпочивати. Він так терміново доробляє це Варашський район, десь там біля Дубровиці. Вже мене чекають, люди вже більше як рік чекають. Це один котел і другий. Там два замовили, тільки що другий почався раніше і довше робиться, я не можу на хлопця натиснути. А Влад розуміє мене, він постарався там зранку до ночі їсть, не знаю, 10 хвилин їсть чи 15 і побіг. Вже з його здоров'ям не може так працювати. Так доробляє він швиденько. Не встиг я пану Васильові зложити колектор на три контури, хотів. Думав, ще попрацювати якусь годинку. І ще в телефоні батарейка не сіла, в мене вже сіла. Якось так. Якось так. Начебто ще молодий, тільки півстоліття прожив, тільки-тільки, як то кажуть, обкаточку пройшов, а вже починає трошки втомлюватися. Хоча тиждень був такий напружений. Ну, це складемо, дасть Бог життя. Дасть Бог життя, складемо. Вже хлопці пішли, звичайно, відпочивають. Шістдесяточка. Пану Андрію, хто бачив попередньому тижні, пан Андрій дуже рідко нас дивиться. 110-й знову черговий. І знову там люди чекають, не знаю, не встигає Боря варити 110-й по такому стані. Але тут є оце підняти, оце все ж п'ятірка метал, і така площа, це підняти. Оце <laughs> буває таке, він, щоб це перекинути, вже бере лебедочку, ледь одну цю частиночку. Я не кажу про всього котла. Тяжко тут треба рватися з ним, але тут є де розігнатися. Іван після сороківочок перейшов на шістдесяточку, не нарадиться, мені каже, добре, каже, є де розігнатися трошки собі, є що робити, вже каже, сороківочки для його так. <laughs> Але повільненько роблять. <clears throat> Теплоакумулятор вже ті, що я показував раніше, по 2,5 тонни готові, їх тут не видно. І там біля Галини Вольни, пам'ятаю, Андрієві. І що ще ми покажемо? Покажемо все те, що завжди. В принципі, нічого нового. Нічого нового. Треба це буде пофарбувати. Треба буде це пофарбувати. Люди замовили знову мене таку обв'язочку. Тут без колектора, просто подача на будиночок. Ну, насос вже в упаковочці я не виймав насоса. Сюди ставиться насос. О, термометр запакований, термометр там в коробочці. І термоголовочки вже теж не прикручував. Вони для транспортування. А цей насос вже ми зразу ставимо на місце, бо менше не може бути. Тільки оце відкрунемо. Тобто знову черговий вузол підмісу. Там ще люди просять, вже не можу позгадати, треба десь записувати. Людина напише на Viber, я прийду ввечері, вже не можу всі переписки понаходити. Повірте, що навіть не те, що часу, <laughs> просто банально не вистачає сили. Не вистачає сили. О, Берестечко, Вадим. Чорний котел. Чорний, хай буде чорний. Сказали чорний, буде чорний. Десь двері не знаю, десь там двері хлопці навісять.
Радове десь там 50-очка чи 60-очка, не пам'ятаю, 50-очка. Так і не пізнаєш. Ні, напевно, 50-очку, так, радове. Не пам'ятаю, хто робив. Влад робив такі шви. Шви більш похожі на Владові. Отаке щось. Ну і все, більш нічого, все стоїть. Все стоїть, нічого ніде не забрали, вже нема де тут пройти. О. Оце взагалі таку роботу, як оце, я просто відпочиваю біля неї. Відпочиваю. Таку роботу я робив би день і ніч, здається. Я б не йшов би їсти. Це цікавіше, ніж їсти. О, і то не встигаю зробити. Просто якраз, ну, якраз напряг такий. Але це цікаве. Це, ну, це просто береш і вже спокійненько вдома, столик не шатається, розположитися є де, освітлення хороше, болгарочки на місці, все на місці, розумієте, інструментик на місці. Ніхто тобі не заважає, то звісно об'єкт, поки господар розпитає, що до чого, потім хазяйка прийде, поки поговорить, поки сусід прийде, потім кум прийде. І дивися, вже наговорився, аж голова болить. Потім ще два дзвінки, а то собі спокійненько, особливо ввечері, вже ніхто не дзвонить. Таке робити дуже гарненько. Таке робити дуже гарненько. І таке замовлення ми не відмовляємося і вже й поробити. <laughs> Поробити все не можемо. Три контури, вже не пам'ятаю, які термоголовочки. Ага, дві на теплу підлогу і один на батареї. Три термометрики буде. Розповітрювач. Фрізо. Прімовент. Ага, тут нема на що коробочка. Все класика жанру, все як на всіх наших відео, то нічого особливого не буде. Пан Іван, дякую за ключа. Класний ключ. Ну, він не часто ми їм користуємося, але він в таких випадочках нас виручає. Випадочках виручає. Не дряпає, не царапає, не царапає. Отаке. Все так тут, ноги доварює. Доварює ноги ще. Вже треба йти спати. Все електродом. Все електродом. Отак воно виглядає. Тут шовчики. Поки зафарбовані, все прекрасно видно. Що як до чого тут. Що як до чого, я думаю, прекрасно. Хоча не все не побачиш. Якось так.
Все, всім на добраніч. Очікуйте нових відео. У нас є цікавого контенту. Немає сили часу зняти. Ну, ми покажемо багато що цікавого. По сонячній енергетиці. До речі, це все зараз працює від сонячної енергетики, від акумулятора. Мережею ми зараз не користуємося взагалі. Це теж окрема тема, довго розказувати, але воно вартує послухати, бо проект не дешевий, хтось хоче собі робити. Можна стільки, ну, набратися проблем, десь влізти, потім не випутатися, знати, за що віддати гроші. Перш треба сім разів відміряти. Все, всім до зустрічі.